За допомогою S M T P сервісу SendPulse ви можете надсилати транзакційні електронні листи. Наприклад, це можуть бути повідомлення про покинуті кошики, оновлення замовлень, підтвердження замовлень та інші сповіщення. У цій лекції я покажу вам, як налаштувати S M T P сервер SendPulse і всього за кілька кроків. Щоб налаштувати S M T P сервіс, перейдіть до розділу S M T P та натисніть «Почати роботу». Введіть імейл-адресу відправника на корпоративному домені. На ньому вам прийде лист про підтвердження імейл-адреси. Також з нього надсилатимуться розсилки. Далі оберіть сферу використання S M T P: особиста або ділова переписка, розсилка новин, сповіщення повідомлення з мобільного пристрою, транзакційні повідомлення, маркетингові повідомлення або інше. Після цього вкажіть адреси для розсилки. Оберемо опцію Офлайн. Щоб підтвердити інформацію про збір контактів, завантажте додаткові файли у форматах, що ви бачите на екрані. Наостанок вкажіть, чи використовуєте ви посилання на відписку у ваших листах чи ні. Натисніть «Зберегти». Процес затвердження профілю в SendPulse зазвичай займає до двадцяти чотирьох годин. Після схвалення вашого профілю ви отримаєте електронний лист і зможете відправляти свої листи. Після того, як ваш профіль буде затверджений, вам стануть доступні налаштування сервісу, але спершу їх необхідно додати до вашого поштового клієнта. Перейдіть до вкладки «Основні» в налаштуваннях S M T P. У цій вкладці доступні параметри S P F та D K I M записів, вімкнення трекінгу, обмеження I P-адрес відправників, а також опція масової розсилки. Успіхів!